На цьому тижні Європейська Рада одностайно підтримала угоду про надання Україні допомоги в розмірі 50 мільярдів євро. Всі лідери європейських країн погодились надати Україні цей пакет допомоги, навіть угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан. Саме він був противником пакету допомоги для України і на попередньому саміті Європейської Ради наклав вето на цей пакет. А в голосуванні про відкриття перемовин з Україною щодо вступу в ЄС за пропозицією канцлера Німеччини та прем'єр-міністра Італії Орбан просто пішов попити каву. У цьому відео буде невеликий дайджест подій навколо пакету допомоги від ЄС для України. Поговоримо про те, що таке Ukrainian Facility, чому Орбан наклав вето у грудні, як вплинула зустріч Кулеби та Єрмака з угорським очільником зовнішньополітичного відомства з Петером Сіярто та хто саме вплинув на Орбана перед прийняттям фінального рішення. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а в коментарях залиште ваше враження від сильного лідера Віктора Орбана.
Viktor Orban. Did anyone ever hear of him? He's probably like one of the strongest leaders anywhere in the world. And he's the leader of, right? He's the leader of Turkey. Fronts on both Russia.
Почнемо з того, що ж таке програма Ukrainian Facility. Цей пакет допомоги Україні на суму в 50 мільярдів євро. Через війну Росії проти України наша економіка, інфраструктура та звичайні люди зазнали надпотужного удару. Незважаючи на це, Україна в червні 2022 року отримала статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Це, здавалось би, максимально формальний та бюрократичний крок до членства в Євросоюзі, який не дає особливих преференцій кандидату. Але саме це дозволило Європейській комісії запропонувати спеціальну програму для України – 50 мільярдів євро на 4 роки. Це великий фонд, який поділено на три стовпи. Перший – 39 мільярдів євро. Ці гроші для наповнення бюджету України, щоб підтримувати діяльність держави, пенсії, субсидії, зарплати та розвиток. Але це не просто гроші, які, наприклад, вам переслали батьки, щоб ви дотягнули до стипендії чи зарплати. Наш Кабінет міністрів та Європейська комісія мають прописати чіткий план. В ньому має бути детально викладене бачення відновлення, реконструкції та модернізації України. І обов'язково перелік реформ, які українська влада має намір реалізувати під час подальшого вступу до ЄС. Звісно, прописано це як двостороннє визначення, які реформи потрібні для України. Але мені здається, розмова буде більш коротше. Європейська комісія скаже, що потрібно зробити, і наш уряд буде це робити. Другий стовп пакету – це 8 мільярдів для залучення державних та приватних інвестицій в Україну, тобто збільшення гарантій та покращення умов для інвесторів, що бояться інвестувати в Україну під час війни. Третій стовп пакету Це 3 мільярди технічної допомоги, проплата експертів, аналітиків, гранти муніципалітетам та громадянському суспільству. Якщо підсумувати, Ukrainian Facility – це проплата нашого вступу до ЄС. В ідеалі за ці гроші до 2027 року ми маємо дуже прогресивно досягнути рівня середньої європейської країни за рядом показників, не обов'язково економічних. Важливо, що цей пакет все одно не повністю закриває величезну діру в українському бюджеті. Лише на 2024 рік уряд оцінює необхідність залучення 35-37 мільярдів доларів, в той час як програма Ukrainian Facility передбачає лише 18 мільярдів для України на 2024 рік. Друзі, якщо у вас є змога та бажання підтримати мій канал фінансово, ви можете зробити це за допомогою спонсорства YouTube, платформ BuyMeACoffee та Патреону. За це ви будете отримувати завчасний доступ до моїх відео. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі відео. Дякую за увагу та дякую всім, хто підтримує мій канал фінансово. Особиста подяка пану Микиті. Віктор Орбан одразу був погано налаштований на план Європейської комісії надати Україні такі великі гроші. Тому в грудні на саміті Європейської ради голосом Угорщини схвалення Ukrainian Facility було заблоковано. Таке вето стало потужним ударом для України. Воно означало, що ми увійдемо у 2024 рік без допомоги від Європейського Союзу та без допомоги від Сполучених Штатів Америки, де досі тривають перемовини про гроші для України. Орбан просто в притаманній йому манері вимагав вивільнення майже 22 мільярдів євро з коштів ЄС для Угорщини. Саме ця сума була заморожена Урсулою фон дер Ляєн через суперечки з Будапештом щодо верховенства права. І це при тому, що Європейська комісія і так пішла на зустріч Орбану. І фактично просто так розморозила біля 10 мільярдів євро для Угорщини перед голосуванням щодо України. Більш ніж впевнений, що цей крок мав на меті задобрити Орбана, щоб той не ветував українську допомогу. Але йому було замало, і він все одно заблокував допомогу. Тому протягом 2 місяців Європа та Україна шукали багато шляхів, щоб на наступній Європейській Раді це рішення все ж таки було ухвалене. А якщо ні, то мав би спрацювати умовний план Б, який передбачав, що Європейський Союз та окремі країни-члени виступатимуть фінансовими гарантами для залучення кредитів та інвестицій в Україну. В січні вперше за багато років відбулася зустріч Кулеби та Єрмака з угорським міністром закордонних справ та торгівлі Петером Сіярто, який особисто приїхав в Україну. Пакет допомоги точно був важливим предметом розмов. До цієї зустрічі прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся зі своїм словацьким колегою та другом Орбана Робертом Фіцо. Там Шмигаль так чи інакше домігся підтримки пакету допомоги від ЄС для України з боку Словаччини. Паралельно з цим навколо Орбана посилювався тиск з боку Європейського Союзу та нового польського уряду, який зазвичай відіграє помітну роль в Центральній Європі. Подекуди новий прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, здається, навіть переходив межі дипломатичності, коли коментував поведінку Орбана. А Financial Times навіть опублікували внутрішній документ секретаріату Ради Європейського Союзу, де нібито описується план підриву економіки Угорщини у випадку, якщо вона продовжить шантаж та спекуляцію на допомозі України. Тиск справді був незвичний ні для ЄС, ні для Орбана.
Але фінальну роль у прийнятті рішення відіграла прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні. Потайки вона вела довгі перемовини з Орбаном та угорською владою. Наприклад, і рішення щодо відкриття перемовин про вступ до ЄС з Україною у грудні минулого року теж було ухвалене не спонтанною пропозицією канцлера Шольца піти Орбану попити каву. Це теж була спланована спецоперація Мелоні, яка перед самітом вмовила Орбана не блокувати членство України в ЄС. А вже перед цим самітом Мелоні запропонувала партії Орбана Фідес увійти до об'єднання європейських консерваторів та реформістів перед виборами до Європейського парламенту, а взамін Орбан мав би підтримати допомогу Україні. А за даними видання «Політіко», Мелоні кілька місяців безперестанно домагалась від Орбана підтримки України. Вони давні друзі та симпатизують один одному. Консервативні політики з іншим баченням майбутнього Європи. Мелоні розмовляла з Орбаном по телефону. За кілька днів до Європейської ради зустрілась з ним в брюссельському готелі «Аміго», де годину спілкувались про Україну. В день саміту вони також зустрілись вранці перед початком Європейської ради, де теж говорили про Україну. На додачу в танці навколо Орбана був занурений і президент Франції Еммануель Макрон, який запросив Орбана на вечерю в Парижі, щоб окремо обговорити євроінтеграцію України. Також Олаф Шольц мав кілька інтенсивних та довірливих дискусій з Орбаном напередодні цього саміту. Зокрема, канцлер Німеччини підкреслив, що особисто наполягав на тому, що Угорщина не може отримати жодних поступок щодо верховенства права і щодо заморожених коштів. А відповідно, Угорщина не може використовувати шантаж. І врешті-решт рішення було прийняте без жодних оголошених поступок Орбану, хоча він вимагав права блокувати кошти для України, якщо комусь щось не сподобається. Орбан буквально був вимушений поступитись, щоб уникнути великої політичної кризи та внутрішньої ізоляції в Європейському Союзі. І як резюмує видання «Політіко», лідери Європейського Союзу не соромилися показати Угорщині, хто головний. Цим рішенням Європейський Союз демонструє важливу єдність, яка зберіглась, а точніше зберіглись механізми, які можуть забезпечити цю єдність. Для Європи вона важлива по суті організації. Якщо Орбан буде з цим заграватись, він може втратити європейську єдність у питаннях, важливих для Будапешту. Або головування Угорщини в Раді Європейського Союзу може бути так само підірване відсутністю єдності в Альянсі. Тому в цю гру можна грати вдвох. І я сподіваюсь, Орбан це зрозумів. Прийняття пакету допомоги Ukrainian Facility – це важливий тест на подальші роки. Впродовж мінімум 4 років Європа зобов'язалась підтримувати Україну не просто на плаву, а на шляху до європейської інтеграції крізь важливі реформи для самої ж України. Європа також надіслала потужний сигнал в Сполучені Штати Америки, де точаться дискусії навколо підтримки України. Якщо це зробила Європа, Вашингтон має зробити як мінімум подібний крок. Друзі, дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки та напишіть вашу думку про таку європейську єдність проти Орбана в коментарях під цим відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я залишу вижимку цитат Орбана після того, як він зазнав поразки у грі в шантаж. Посилання в закріпленому коментарі. До зустрічі!